Доброго дня! Починаємо наш перший урок про статистику. Уроки тут будуть невеличкі, вони будуть цікаві, ви можете також писати якісь коменти, запитувати, я обов'язково на них відповім. Отже, розпочинаємо. Для чого потрібна статистика? Уявімо, що ми отримали два проекти і маємо вибрати, який є найкращий для бізнесу. Можна кинути монетку або покластись на інтуїцію, але в цих випадках високий ризик помилитися. А у бізнесі це означає втратити гроші. Отже, потрібно провести дослідження. Дослідження – комплекс заходів для отримання достовірних знань. Як правило, дослідженнями займаються спеціальні працівники, їх називають дослідниками або аналітиками. Для чого потрібна статистика? Статистика переважно потрібна на етапі обробки даних і трохи під час підготовки дослідження. Найчастіше без неї не можна бути впевненим у достовірності отриманих результатів. Статистика – інструмент для проведення досліджень. Дослідження необхідні отримання достовірних знань. Достовірні знання потрібні, щоб приймати правильні рішення. Правильні рішення ведуть до процвітання бізнесу. Розглянемо, що таке вибірка та генеральна сукупність. Припустимо, ми проводимо маркетингове дослідження, щоб визначити, який корм подобається песикам – з зеленню або з томатами. На перший погляд все просто. Візьмемо групу песиків, дамо їм спробувати обидва варіанти. Попросимо оцінити хазяїна реакцію песика за десятибальною шкалою. нуль огидно, десять чудово. Порахуємо середній бал за кожним варіантом. Згадаймо, що наша мета – вибрати варіант, який подобається песикам. І ми хочемо, щоб результат був вірним для всіх існуючих песиків. Усі песики є генеральна сукупність. Проте опитати всіх хазяїв песиків нереально, їх забагато. Тому для дослідження ми беремо їхню невеличку частину – вибірку. Отже, генеральна сукупність – це сукупність ідентичних об'єктів, що становлять зацікавленість для нашого дослідження. Вибіркова сукупність – вибірка. Сукупність одиниць, відібраних за певними правилами із генеральної сукупності для статистичного спостереження. Вибірка повинна бути представницькою, репрезентативною, тобто повно й адекватно відбивати властивості та пропорції генеральної сукупності.
Отже, які є види вибірок? Крім репрезентативності, вибірка має бути досить великою. Дивно і безглуздо робити висновок про смаки сто мільйонів песиків, коли опитали всього вісім хазяїв. Види вибірок – випадкова, серійна, механічна, типова, комбінована. Отже, випадкова вибірка. За такого способу відбору всі одиниці генеральної сукупності мають однакову можливість потрапити в досліджувану групу. Відбір одиниць проводять жеребкування. Механічна вибірка – це різновид власне випадкової вибірки, коли всі одиниці генеральної сукупності розміщують у певному порядку за алфавітом, часом реалізації або виробництва, розміщенням у просторі та інше. Потім, залежно від обсягу вибірку, відбирають для дослідження кожну другу, третю, четверту, десяту і так далі одиницю. Механічну вибірку широко застосовують для контролю якості продукції, відбору підприємств певної галузі для дослідження, під час бюджетних обстежень сімей. Типовий відбір. Його ще називають районуючим, розшарованим або стратифікованим. Суть його в тому, що генеральна сукупність розбивається на якісно однорідні, однотипні групи, райони по типовій ознаці, потім з кожної групи випадковим чином відбирається певне число одиниць, пропорційно питомій вазі групи в генеральній сукупності. Така процедура забезпечує потрапляння у вибірку представників усіх виділених типових груп, і вибірка стає більше достовірною. Серійний гніздовий відбір. При такому відборі відбираються не окремі одиниці сукупності, а групи одиниць, їх серії, гнізда власно випадковим або механічним способом. Потім кожній з груп серій здійснюється суцільне спостереження. Наприклад, в університеті вчиться п'ять тисяч студентів групами по двадцять п'ять чоловік. Для проведення десятивідсоткового вибіркового спостереження серійним способом необхідно відібрати п'ятсот чоловік або п'ятсот поділено на двадцять п'ять дорівнює двадцять груп. Тобто треба відібрати з двохсот груп десять відсотків, що й складає двадцять груп. Далі в кожній з двадцяти груп проводиться суцільне спостереження. Комбінований відбір – вид відбору, при якому поєднуються два або декілька видів відбору одиниць з генеральної сукупності. Такий відбір ще називають східчастим, оскільки він проходить декілька стадій, рівнів дві, три і більш. Кожний рівень має свою одиницю відбору, свою основну вибірку і свою частку відібраних одиниць. Наприклад, при обстеженні успішності студентів можна на першому рівні відібрати необхідну кількість груп, а потім на другому рівні число студентів з кожної групи. На першому рівні в результаті одиницею відбору буде група, на другому – студент. Вибірка на першому рівні може бути п'ятнадцять відсотків, а на другому п'ять відсотків.
Отже, на цьому уроці ми познайомилися з самим поняттям статистика та види вибірок. Очікуйте наступного заняття. Дякую вам за увагу!